Так виглядає війна Трампа з наркотиками.
Коли я побачу, що прибувають човни, завантажені всілякими наркотиками, ми будемо їх усувати.
Американські військові знищили ці човни в міжнародних водах біля берегів Венесуели. Трамп виправдовує суперечливі атаки, називаючи їх націленими на наркотерористів. Це найбільше військове розгортання США в регіоні у 21 столітті, і воно також може бути спрямоване проти влади лідера Венесуели Ніколаса Мадуро. Тож чи справді це війна проти наркотиків із Венесуели? Чи США задумали щось більше в Карибському басейні? Військово-морську базу Рузвельт Роудс у Пуерто-Рико було закрито у 2004 році. Протягом останніх двох десятиліть вона була покинута і поступово заростала. Але тепер американські військові повернулися. Із їхніми найсучаснішими винищувачами – дронами «Ріпер» і конвертопланом «Оспрей». Пуерто-Рико – територія на правах самоуправління під юрисдикцією США. Нарощування військової сили США відбувається не лише на острові, а й по всьому Карибському регіону. З військовими кораблями, літаками та навіть атомним підводним човном. І їхні погляди спрямовані на Венесуелу.
Це значне розгортання.
It's a significant deployment.
Ми не бачили нічого подібного протягом цілого покоління.
We haven't seen anything like this in a generation.
Крістофер Ернандес Рой – експерт з питань Америки та геополітики в Центрі стратегічних та міжнародних досліджень, що розташований у США.
Але для операції з боротьби з наркотиками це набагато масштабніше, ніж будь-що, що ми коли-небудь бачили.
For a counter-narcotics operation, it is much larger than anything.
Для Трампа це війна не лише з наркотиками, а й з тероризмом. Його адміністрація визнала кілька картелів та злочинних угруповань, серед яких Трен де Арагуа, терористичними організаціями.
Це важливий момент.
The president's thesis is that Venezuela is run by a drug cartel,
Теза президента полягає в тому, що Венесуелою керує наркокартель, а Ніколас Мадуро стоїть на чолі цього картелю.
and Nicolas Maduro sits at the top of that cartel.
Ось що опублікував Трамп. Трен де Арагуа діє під контролем Ніколаса Мадуро. Серія ударів США по наркочовнах, якими нібито керують контрабандисти з Венесуели, призвела до загибелі десятків людей. Експерти ООН з прав людини розкритикували військові удари, назвавши їх беззаконними та позасудовими стратами. Ці удари разюче контрастують з операціями США з боротьби з наркотиками в минулому. Берегова охорона США перехоплювала такі човни, а також заарештовувала та допитувала підозрюваних у контрабанді. Тепер підозрюваних просто підривають.
Venezuela is deeply involved in the drug trade.
Венесуела глибоко залучена в торгівлю наркотиками. Це дуже важлива транзитна країна.
It's a very important transit nation.
Джеремі Макдермот є співдиректором InSight Crime – організації, що займається вивченням організованої злочинності.
Venezuela obviously has an enormous coastline, which is the Caribbean and the Atlantic.
Венесуела, очевидно, має величезну берегову лінію, яка складається з Карибського басейну та Атлантики.
The stuff going through the Caribbean, some is bound for the United States, but a significant amount is bound for Europe.
Частина наркотиків, що проходять через Карибський басейн, прямує до Сполучених Штатів, але значна їхня частина призначена для Європи.
But the Pacific is more important than the Caribbean or Atlantic seaboards for drug smuggling into the United States.
Тихий океан важливіший за узбережжя Карибського басейну чи Атлантики для контрабанди наркотиків до Сполучених Штатів.
If we look at this from a drug trafficking perspective, it would indeed make more sense to station this flotilla in the Pacific.
Якщо розглядати це з точки зору наркоторгівлі, то справді було б доцільніше розмістити цю флотилію в Тихому океані.
Але натомість Трамп зосередився на Венесуелі під керівництвом Мадуро. І це не вперше. Під час першого терміну Трампа США вже звинувачували Мадуро у наркотероризмі, а за його голову було призначено винагороду. Тепер ця винагорода зросла до 50 мільйонів доларів. Це вдвічі більше, ніж сума, яку США пропонували за Осаму Бен Ладена.
What Nicolas Maduro has done is he has created a form of hybrid criminal governance.
Ніколас Мадуро створив форму гібридного кримінального управління. Він не керує безпосередньо організацією з торгівлі наркотиками.
He's not running directly a drug trafficking organization.
Його режим уклав союзи зі злочинцями, включаючи наркоторговців.
His regime has made alliances with criminal actors, including drug traffickers, and he is facilitating and protecting these businesses in exchange for the criminal rents he needs to maintain the loyalty to his regime.
І він сприяє діяльності цих бізнесів і захищає їх в обмін на кримінальні прибутки, які йому потрібні для збереження лояльності до свого режиму.
Отже, у Трампа справді є обґрунтування, якщо йдеться про боротьбу з наркотиками. У США серйозна проблема з наркотиками. Сотні тисяч людей померли за останні роки від опіоїдів, героїну та фентанілу. Дональд Трамп пообіцяв зупинити потік наркотиків. Але масштаби операції в Карибському басейні також можуть свідчити про щось інше.
Some think that part of the pressure is, at a minimum, to get the regime to change certain behaviors and provide concessions.
Дехто вважає, що тиск частково спрямований на те, щоб змусити режим змінити певну поведінку та піти на поступки. А інші вважають, що це може бути спробою усунути Мадуро від влади.
And others think that it could be an effort to push Maduro out of power.
І, схоже, сам Мадуро також у це вірить.
El objetivo es entrar y apoderarse de Venezuela y hacer un cambio de régimen en Venezuela.
Мета полягає в тому, щоб увійти та взяти під контроль Венесуелу, а також здійснити зміну режиму у Венесуелі.
Мадуро мобілізував населення, попередивши, що готовий оголосити надзвичайний стан у разі нападу США. Трамп санкціонував таємну операцію ЦРУ. Тож чи справжня мета США – повалити Мадуро? Щоб це зрозуміти, нам потрібно уважніше придивитися до цієї країни, яка, до речі, має найбільші запаси нафти у світі.
Венесуела має спільний сухопутний кордон із трьома країнами. Також поруч є кілька острівних держав.
I still think that Venezuela is very important geopolitically for the region, not only for the Caribbean, but the entire Latin America and South American geography.
Я все ще вважаю, що Венесуела дуже важлива геополітично для регіону, не лише для Карибського басейну, а й для всієї Латинської Америки та південноамериканської географії.
Оскар Шленкер – кореспондент DW у Венесуелі. Там він народився і виріс, а нині живе у Німеччині.
When our country was in better shape, we were the door to South America.
Коли наша країна була в кращому стані, ми були ворітьми до Південної Америки.
У 1970-х роках Венесуела була однією з найбагатших країн регіону. Головна причина – ці великі запаси нафти. Наприклад, тут. Нафтовий пояс Оріноко має величезний потенціал, але він використовується ще далеко не повністю. Однак сьогодні, після років неефективного управління, нафтова промисловість Венесуели перебуває у жалюгідному стані. Корупція та організована злочинність процвітають, а населення страждає від бідності. Це призводить до виїзду мільйонів людей з країни. А зростання напруженості зі Сполученими Штатами призвело до різних санкцій, починаючи з 2005 року проти попередника Мадуро – Уго Чавеса.
He had a really anti-American, anti-US rhetoric.
У нього була справді антиамериканська, антиштатівська риторика.
U.S. and Venezuelan relations have been really bad for a number of years now.
Відносини між США та Венесуелою вже кілька років були дуже поганими.
Чавес помер, перебуваючи на посаді у 2013 році. З того часу Мадуро встановив безжальний авторитарний режим. Коли Трампа запитали, чи прагне він зміни режиму, він применшив таку можливість.
Well, we're not talking about that, but we are talking about the fact that you had an election, which was a very strange election.
Ну, ми говоримо не про це, але ми кажемо про те, що у вас були вибори, які були дуже дивними виборами.
США назвали нещодавні президентські вибори у Венесуелі нелегітимними і не визнають Мадуро президентом. Кандидати від опозиції або втекли з країни, або були змушені переховуватися. Серед них лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо, яка отримала Нобелівську премію миру за наполегливі зусилля щодо відновлення демократії та захисту прав людини у своїй країні. Тим часом США розглядають можливість військових ударів по Венесуелі.
I think what the US is seeking to do here is to create fractures or ruptures within the Maduro regime.
Я думаю, що США прагнуть створити розкол або розрив усередині режиму Мадуро.
Everything depends on the military in Venezuela.
Все залежить від військових у Венесуелі. Військові, по суті, підтримують режим Мадуро, і, звичайно, це головний інструмент репресій.
The military essentially supports the Maduro regime, and of course, it's the main instrument of repression.
І ці військові наживаються на організованій злочинності. Тож ідея може полягати в наступному – послабити систему, яка тримає Мадуро при владі, щоб зрештою повалити його.
I think they are trying to do everything possible or everything at their disposition to try and
Я думаю, що вони намагаються зробити все можливе або все, що в їхніх силах, щоб спробувати завдати шкоди адміністрації Мадуро.
damage Maduro's administration.
Але пам'ятаймо, це не перший випадок, коли США скидають уряд, очолюваний особою, яку розшукують за звинуваченнями у незаконному обігу наркотиків у США. Саме це сталося в Панамі в 1989 році, коли США вторглися в країну.
There is a historical fear that the U.S. will meddle in South America's affairs in a way that is not fair for South America.
Історично існує страх, що США втручатимуться у справи Південної Америки несправедливим для неї чином.
In all honesty, there is a lot of citizens that are just really tired of the current regime that's governing Venezuela.
Чесно кажучи, багато громадян просто втомилися від нинішнього режиму, який керує Венесуелою. І вони не проти зміну режиму за будь-яку ціну.
And they wouldn't mind having a regime change at whatever cost.
Але зачекайте, хіба Трамп не обіцяв утримати США від нових війн?
We will seek friendship and goodwill with the nations of the world.
Ми прагнутимемо дружби та доброї волі з народами світу. Ми не прагнемо нав'язувати нікому свій спосіб життя.
We do not seek to impose our way of life on anyone.
Але це може не стосуватися регіону, про який ми говоримо, тож час розглянути Карибський басейн в цілому. Пам'ятаєте ту військово-морську базу США в Пуерто-Рико?
Doing, Warriors?
Це Піт Гегсет, міністр оборони США, на військовому кораблі там.
This might be the single most beautiful picture I have ever seen in my entire life.
Це, мабуть, найкраща картина, яку я бачив у своєму житті. Ці обличчя, цей Карибський басейн
Looking out at these faces, looking out at this Caribbean on a floating island of American power.
на плавучому острові американської могутності.
Нещодавнє розгортання військ у Карибському басейні демонструє перехід до жорсткої сили.
The perception is the United States has become a hooligan, and you either do what you're told or you face sanctions of one type or another.
Складається враження, що Сполучені Штати стали хуліганом. І ви або робите те, що вам кажуть, або зіткнетеся з тими чи іншими санкціями.
Recently, we called it shared neighborhood, but we might be returning to an older nomenclature of the U.S.'s backyard.
Нещодавно ми називали це спільним сусідством, але, можливо, ми повертаємося до старої номенклатури – задній двір США.
Операція США в Карибському басейні відбулася після кількох інших кроків Трампа в західній півкулі. Він погрожував повернути собі Панамський канал. Ми детально розповідали про це раніше. Трамп також неодноразово жартував про те, що Канада стане 51-м штатом США. А ще він запропонував застосувати силу, щоб відібрати Гренландію у союзника НАТО Данії. Ми також вже розглядали це питання. Усе це багатьом нагадує політику США 200-літньої давнини. Доктрина Монро була названа на честь п'ятого президента Сполучених Штатів. Тоді Джеймс Монро фактично застерігав європейські держави не втручатися у справи Америки та не колонізувати її повторно. Багатьом здавалося, що ця частина світу явно є сферою впливу США. Тепер Трамп, схоже, прагне Монро 2.0.
I think what it essentially means is that the United States wants to be a hegemonic power in its region.
Я думаю, що це по суті означає, що Сполучені Штати хочуть бути гегемоном у своєму регіоні.
And it is a hegemonic power, certainly in the military sphere.
І це гегемон, безумовно, у військовій сфері, але в економічній сфері вони значно поступилися Китаю.
But in the economic sphere, it has lost a lot of ground to China. And so it's pursuing policies that it feels will ensure that the region follows U.S. leadership.
І ось де ця економічна сфера справді проявляється – у Гаяні, одній із сусідок Венесуели. Між цими двома країнами існує багаторічна прикордонна суперечка. Вона стосується багатих на нафту територій та великого морського запасу нафти. Запасу, у якому дуже зацікавлені американські компанії. На знак підтримки Гаяни з'явилися американські винищувачі. Пані та панове, пролітають американські військові.
So there's also an effect to have the military presence in the region as a deterrent against Venezuela taking any action against Guyana or against oil platforms in the region.
Отже, військова присутність у регіоні також має вплив як стримуючий фактор щодо будь-яких дій Венесуели проти Гаяни чи проти нафтових платформ у регіоні.
Отже, як це все резонує в решті регіону? Не так вже й погано. Деякі країни позитивно реагують на жорстку війну Трампа з наркотиками.
This rhetoric really resounds in a lot of poor people in the hemisphere that are really suffering from crime and how crime has developed in the region, which brings a lot of violence, a lot of deaths, and a lot of insecurity.
Ця риторика справді резонує багатьом біднішим людям у півкулі, які дійсно страждають від злочинності і її розвитку в регіоні, що призводить до насильства, багатьох смертей та великої небезпеки.
The Caribbean is one of the most violent regions in the world.
Карибський басейн – один із регіонів світу з найвищим рівнем насильства, тож це не абстрактне поняття, це те, що стоїть на першому місці в політичному порядку денному та викликає занепокоєння громадян.
So this isn't some abstract notion. This is something that tops the political agenda and tops citizen concerns.
Одна з країн, яка навіть висловила підтримку військово-морській присутності США, це Тринідад і Тобаго, країна поруч із Венесуелою. Регіональні союзники все ще на боці Венесуели. Але як щодо партнерів Венесуели, які розташовані далеко, як от Китай та Росія?
I would have imagined China and Russia to be a little bit more outspoken about these issues, but we haven't heard that much from Putin or from Xi Jinping about it.
Я уявляв, що Китай і Росія будуть трохи більш відвертими з цих питань. Але ми не так багато чули від Путіна чи Сі Цзіньпіна про це.
Oh, they love it. Well, I mean, if the U.S.
О, їм це подобається. Ну, я маю на увазі, якщо США прямо проводять політику, за якою вони стверджують, що ми є домінантною державою в західній півкулі,
Explicitly pursues a policy where it says we are the preeminent power in the Western Hemisphere, and we are going to consider it our sphere of influence, then allows China and Russia to declare openly without fear that they're going to do the same thing in their regions.
і ми вважатимемо її нашою сферою впливу, це дозволить Китаю та Росії відкрито заявити, не боячись, що вони зроблять те саме у своїх регіонах.
Схоже, те, що на перший погляд є незаконним нападом на човни в міжнародних водах, виявляється чимось набагато більшим.
Це занадто велика операція для боротьби з наркотиками, але вона може бути занадто малою, щоб її можна було використати для зміни режиму.
It's too big to be a counter-narcotics operation. It may be too small to be something that could be used for regime change.
Отже, частина справи США мотивована фактичною спробою зупинити потік наркотиків до США. Але це також демонстрація сили, засіб забезпечення інтересів США і можливе повернення зовнішньополітичної доктрини з іншої епохи.